Усі ми знаємо закон збереження енергії. Енергія не створюється і не зникає, вона лише перетворюється з однієї форми в іншу. Це не є секретом, а скоріше навпаки, науковим проривом, що завжди на слуху. Чому? Тому що за відкриття цього закону боролися різні дослідники століттями, аби лише пояснити наш загадковий навколишній світ.
Ідеї про збереження енергії мають корені в античній філософії та наукових спостереженнях. В античній Греції Арістотель розглядав поняття енергії через концепцію руху і зміни, але його погляди були більш філософськими і не відповідали сучасному її розумінню. Він вважав, що зміни в природі зумовлені енергією, але не в сенсі її збереження або перетворення. В цей же період арабський вчений Ібн Сіна розвивав філософські концепції змін і перетворень, що можуть бути частково пов'язані з ідеєю про змін форм енергії. Хоча його роботи більше стосувалися медицини та філософії, концепція змін у природі, яку він досліджував, допомогла закласти основи для подальшого розвитку наукового мислення. У ранньому новому часі Галілео Галілей заклав основи класичної механіки, зокрема розуміння руху і сили. Його роботи були критично важливими для подальшого розвитку теорій механіки, включаючи закони Ньютона, які в свою чергу допомогли формулювати ідеї про збереження енергії. А сам Ньютон розробив закони руху і всесвітнього тяжіння. Його доробок дав потужний інструмент для розуміння руху і сили, але ще не включав концепцію збереження енергії в сучасному розумінні. У 1738 році Бернулі опублікував свою роботу «Гідродинаміка», де він описав закон Бернулі для рідин. Він досліджував, як енергія рідини перетворюється між кінетичною і потенційною формою, що наближалося до ідеї збереження енергії.
Однак сучасне розуміння цього принципу почало формуватися в епоху просвітництва та ранньої науки через Саді Карно і Рудольфа Клаузіуса, які працювали безпосередньо над термодинамікою і все ближче підходили до розробки концепції закону. Лише у XIX столітті до безпосереднього відкриття підійшли одразу три вчені – Майєр, Джоуль і Гельмгольц, що відкрило приховану скриню Пандори. Роберт Майер був першим, хто сформулював концепцію збереження енергії у термодинамічному контексті. У 1842 році він опублікував свою працю, в якій стверджував, що механічна робота перетворюється в тепло і навпаки. Майер досліджував, як енергія не зникає, а перетворюється з одного виду в інший, наприклад, у процесах, що пов'язані з теплом і механічною роботою.
А як же він дійшов до таких висновків?
У 1840 році, як судновий лікар, Роберт здійснив подорож на острів Яву. У процесі лікування матросів кровопусканням він звернув увагу на те, що венозна кров була світлішою, ніж зазвичай у північних широтах, і наближалася за яскравістю до артеріальної. Кров, що випускається з вени на руці, відрізнялася такою незвичайною червоністю, що, судячи за кольором, я міг би думати, що я потрапив на артерію. Це дало йому підстави припустити, що температурна різниця між власним теплом організму і теплом довкілля повинна знаходитися в кількісному співвідношенні з різницею в кольорі обох видів крові, тобто артеріальної і венозної. Ця різниця в кольорі є вираженням обсягу споживання кисню або інтенсивності процесу згоряння, що відбувається в організмі. Він встановив також, що кількість продуктів окиснення в організмі людини зростає із збільшенням виконаної ним роботи. Це спостереження дало Майеру підстави допустити, що теплота і механічна робота здатні взаємно перетворюватись.
Його підхід включав як теоретичні аргументи для доведення ідеї про збереження енергії, так і експериментальні дослідження. Він розглядав, як енергія зберігається в системі при переході з одного виду в інший, і підтвердив свої теоретичні висновки рядом експериментів. Паралельно з Майером Джоуль теж працював над дослідженнями.
Він зосередився на експериментальному дослідженні перетворення енергії. Своїми дослідами він буквально підтверджував концепцію збереження енергії, сформульовану Майером. Джоуль використовував обертовий пристрій, який занурювався в рідину, як от вода. Коли пристрій обертався, він виконував механічну роботу, що перетворювалась на тепло в рідині. Уявіть, що ви обертаєте міксер у чашці з водою. Це обертання збільшує температуру води. Дослідник виміряв температуру води до і після обертання. Він виявив, що певна кількість механічної роботи перетворюється в певну кількість тепла. Наприклад, одна калорія тепла відповідає приблизно 4,18 джоулів роботи. Джоуль є основною одиницею виміру енергії і роботи в фізиці. Він допомагає в обчисленнях, що стосуються роботи, енергії та тепла, і має таку формулу. Робота в джоулях дорівнює силі, прикладеної до об'єкта, помножити на відстань, на яку переміщується об'єкт, помножити на косинус кута між напрямком сили і напрямком переміщення.
Але це все теорія. Головне, що Джоуль доповнив роботу Майера і згодом на основі своїх досліджень сформулював закон, що зв'язує механічну роботу з кількістю тепла, що утворюється, а таким чином підтвердив закон збереження енергії.
Здається, от і все, теорію написали, експерименти провели, але не забуваємо про третього дослідника.
Німецький фізик і лікар Герман фон Гельмгольц доповнив теорію Майера і Джоуля у 1847 році, формулюючи закон збереження енергії у більш загальному вигляді. Він об'єднав концепцію збереження енергії з термодинамікою, показавши, що енергія не тільки перетворюється, але й зберігається в будь-якому фізичному процесі. Отже, він скоріше узагальнював і систематизував результати експериментів інших вчених, а не проводив власні експерименти в цьому напрямку.
Хоч Майер був першим, хто сформулював ідеї про збереження енергії, але його роботи не отримали належного визнання до того часу, як Джеймс Джоуль і Герман Гельмгольц зробили свої внески. Його роботи були опубліковані у 1842 році, але вони не були широко відомі або визнані в наукових колах того часу. Джоуль і Гельмгольц здобули велику увагу в науковому світі завдяки своїм значущим внескам приблизно у 1870-х роках. Джоуль завдяки своїм експериментам, а Гельмгольц завдяки теоретичним дослідженням. Спроби Майера захистити свій пріоритет у відкритті закону збереження і перетворення енергії спричинили до нападок з боку місцевих вчених. Це негативно відбилося на його психічному стані й привело до тяжкого нервового розладу та унеможливило подальшу наукову діяльність. Ми знаємо, що він намагався покінчити з собою, але залишився натомість кульгавим. Його сім'я насильно закрила його у психіатричній лікарні для примусового лікування. Відзначення внеску Майера відбулося значною мірою після його смерті у 1878 році, як часто і буває з геніями. Наукове співтовариство почало визнавати його як одного з перших, хто чітко сформулював принцип збереження енергії.
Закон пережив своїх творців, і ми можемо бачити його дії у різних сферах.
Фізиці за допомогою маятнику,
у якого енергія постійно змінюється між кінетичною та потенційною. Коли маятник піднімається до своєї найвищої точки, його кінетична енергія перетворюється в потенційну. Коли він падає вниз, потенційна енергія знову перетворюється на кінетичну. Якщо не враховувати тертя і втрати на опір повітря, загальна енергія системи залишається незмінною.
Біології через енергообмін.
Коли людина їсть, хімічна енергія, яка міститься в їжі, перетворюється на енергію, що використовується для життєвих процесів, наприклад, для руху м'язів чи функціонування органів. Якщо людина бігає, ця енергія перетворюється на механічну – рух та теплову енергію – тіло нагрівається.
Жодна енергія не зникає, вона просто переходить з однієї форми в іншу.
Екології через харчовий ланцюг.
У харчовому ланцюгу енергія передається від рослин, які отримують енергію від сонця через фотосинтез, до травоїдних тварин. Потім вона передається хижакам. Наприклад, коли лев з'їдає газель, хімічна енергія з м'язів газелі перетворюється на енергію, яку використовує лев для руху та життєвих процесів. Енергія не зникає, вона постійно передається далі по ланцюгу.
Отже, хоча конкуренція між вченими була інтенсивною, їхні досягнення не суперечили, а доповнювали одне одного. Майер, Джоуль і Гельмгольц разом допомогли сформувати сучасне розуміння закону збереження енергії. Цей доробок залишається ключовим для нашого розуміння всіх фізичних процесів і фундаментальним принципом в усіх областях науки. Чи справжнє соціальне схвалення і визнання завжди дістається тим, хто цього дійсно заслуговує, чи часом воно є всього лише відображенням суспільних уподобань і випадкових обставин, що залишають поза увагою істинні досягнення?
Якщо ви хочете знайти секрети Всесвіту, думайте про енергію, частоту і вібрацію. Нікола Тесла.